Позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас двадцять вісім питань, в кого є пропозиції, зауваження до порядку денного. Голосуємо за основу. Будь ласка.
Прошу доповнити одне питання, яке виникло у нас сьогодні на комісії, це влаштування малолітніх дітей до патронатної родини.
Голосуємо за пропозицію. Голосуємо за порядок денний в цілому. Розглядаємо перше питання про прийняття виконавчим комітетом Житомирської міської ради виконаних робіт в якості пожертви. Будь ласка, Ольга Миколаївна.
Наш міський центр соціальних служб, який розміщений у нас на прозорому офісі, виграв грант і в рамках проекту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» за підтримки фонду О О Н в галузі народонаселення провели ремонтні роботи в, одне, в одному із кабінетів на прозорому офісі, де буде розміщуватися денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Тому ми повинні сьогодні прийняти від благодійної організації «Благодійний фонд «Безпечне майбутнє» в якості пожертви виконані роботи у вигляді поточного ремонту, який був здійснений на е, приміщенні площа Польова, вісім.
Є запитання? Голосуємо. Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкту.
Доброго дня. Відбулось чергове засідання комісії по знищеним та пошкодженим об'єктам. З другого по двадцять сьоме це затвердження рішення комісії про компенсацію на відновлення пошкодженого об'єкта. Вони однотипні,
Скільки об'єктів ви е, е, даєте на компенсацію?
двадцять сім.
двадцять сім. двадцять шість тут по, на відновлення пошкодженого об'єкта і один це за знищений об'єкт нерухомого майна. Це двадцять восьме питання.
Тобто всі заяви, які є,
Ні.
А, ні.
Опрацьовані, опрацьовані всі, але ж дві, дві ми ще на комісії не розглядали, бо там відсутні правонаступні документи.
ще є? Ще? Ну, тобто всі заяви з належними документами опрацьовані.
Так.
Прошу підтримати. І додаткове питання.
По закритому режиму.